Петро Порошенко готовий зустрічатися з ким завгодно заради звільнення українських полонених і миру на Донбасі. А серед найважливіших пріоритетів своєї роботи вважає повернення окупованих територій Донеччини і Луганщини до України вже дві тисячі шістнадцятого. Про це президент заявив на великій прес-конференції в Києві в мистецькому арсеналі. Це перша його зустріч із журналістами цього року, і там був Сергій Стеценко. Зараз про все дізнаємося. Сергій, то які виклики стоять передусім перед Україною?
Вітаю, Віто. Так, цікавинкою цієї прес-конференції стало те, що президент підсумки минулого року підбивав вже в цьому році. Заходи безпеки біля мистець, мистецького арсеналу були, як завжди, найвищі. Десятки поліцейських та представників державної охорони. Утім, Лаврську вулицю для президента не перекривали. Порошенко на прес-конференцію трішки запізнився. У вступній промові глава держави говорить про основний здобуток України за дві тисячі п'ятнадцятий. Перш за все, це те, що країна встояла перед агресією Росії та уникнула повномасштабного вторгнення. Також здобутком Порошенко вважає те, що Україні вдалося уникнути дефолту, а з початку цього року була запроваджена зона вільної торгівлі з Європою. Так само проривом, на думку президента, стало наближення безвізового режиму з Є С.
Безпрецедентна міграційна криза не стала на заваді, і ми добилися таке рішення Європейської комісії про завершення процедури е, оціночної місії по імплементації плану дій щодо безвізового режиму і отримали рішення про безвізовий режим, хоча, відверто кажучи, в це ще декілька місяців тому мало хто вірив як всередині країни, так і за її межами.
Отримати ж безвізовий режим Порошенко сподівається вже цього року. Найближчими днями подасть депутатам останні необхідні для цього законопроекти. Однак найголовніша ціль на цей рік – підняти український прапор над Донбасом та продовжити боротьбу за повернення Криму.
Насамперед, це забезпечення миру і, наголошую, повернення України на Донбас. В шістнадцятому році має відбутися поновлення українського суверенітету над окупованими територіями Донецькій і Луганській областях. Боротьба за повернення Криму теж залишається першим пріоритетом порядку денного. І ми запропонуємо створити міжнародний механізм з деокупації півострову.
Далі свої питання ставлять журналісти, і більшість цікавить стосунки з Росією, зокрема візит до Києва недавній Гризлова і, власне, чи зустрічався з ним президент. Порошенко чітко на це запитання так і не відповів, зауважив, що перед зустрічами контактних груп у Мінську спілкувався з їхніми представниками і надалі готовий зустрічатись із будь-ким, аби якнайшвидше звільнити українських заручників з російських в'язниць.
Я буду зустрічатися будь з ким для того, щоб повернути додому українських героїв Савченка, Сенцова, Повернути українських заручників, які знаходяться як на окупованій території, так і на території Російської Федерації, забезпечити режим повної тиші для того, щоб припинити обстріли українських позицій.
Президент також чергове наголосив, що російське військо залишається на Донбасі. Украина має тому беззаперечні докази. У розвідки є навіть знімки з супутників, де чітко видно рух військової техніки та особового складу на території самопроголошених республік. Він вважає вірогідне використання на Донбасі міжнародних сил правопорядку. Зазначу також, що сама прес-конференція тривала трішки більше двох годин, і більше про неї розкажемо вже о двадцять другій. Віта.
Дякую, Сергію. Сергій Стеценко і велика прес-конференція президента.